Ювілейна, тридцята за ліком виставка учасників молодіжного об'єднання «Фокус-групи» відкрилася в Ужгородському замку. До уваги відвідувачів представлені класика, абстракція, класична та комп'ютерна графіки, скульптура, змішані техніки від авторів-початківців та досвідчених художників. Куратор виставки Любчик Брензович.
тридцята ювілейна, вона підсумовує те, що ми зробили за весь час існування фокус-групи, і ми на цьому не збираємося зупинятися. Це лише чергова виставка, і в майбутньому їх буде ставати дедалі більше. Ми прагнемо популяризувати мистецтво на Закарпатті, формувати нове покоління митців, розвиватися у різних мистецьких напрямках, у дизайні, у фотографії, в живописі, в графіці.
Дебютною є участь у виставці для Катерини Чорій, студентки фахового коледжу мистецтва імені Адальберта Ерделі. Художниця представила чотири ілюстрації.
Для мене фокус-група – це в першу чергу була хороша можливість показати свою творчість, свої малюнки, свою фантазію. І мені дуже подобається, що тут можна побачити роботи не тільки свої, а й роботи інших людей, учасників. І всі такі дуже творчі, всі такі дуже цікаві. Це ілюстрації просто з голови, це те, що було у мене на душі, можна сказати, те, що в голові. Мені подобається, я надихаюсь в першу чергу іграшками м'якими, я дуже сильно люблю м'які іграшки, і це в першу чергу мене дуже надихало.
Владислава Герич – активна учасниця виставок фокус-групи. Дівчина здобуває спеціальність графічний дизайн у Закарпатській академії мистецтв.
Вирішила все-таки ризикнути і дала одні роботи, які я спочатку сумнівалася не давати, враховуючи, що вони специфічні. Але потім я подумала, а що я малюю просто так, що вони вдома валялися. Одна з роботи була дуже така імпровізаційна, я б сказала, це саме на графічному планшеті було, то це ілю... цифрова ілюстрація, а друга вона вже була намальована на більшому форматі, саме акрилом. Значить, та, яка була намальована меншого формату, те, що я казала, що цифрова, вона дуже специфічна, і там немає якогось суперглибокого сенсу, як, в принципі, і другому, тому що це більше, я б сказала, такі, знаєте, підсвідомі роботи, де є якийсь мій стиль, є якісь фішки, які я люблю проявляти в своїх роботах.
Нагадаємо, що фокус-група – це чи не єдина платформа в Ужгороді, завдяки якій творча молодь має можливість презентувати своє мистецтво та втілювати креативні проєкти. Мистецьке об'єднання налічує близько тридцяти учасників. Це переважно випускники та студенти Закарпатської академії мистецтв.
Я би хотів привітати самих фокусівців із цією ювілейною виставкою на сьогодні.
Спостерігається така і хороша творча співпраця музею, а саме галереї в замку. Вважаю, що взагалі ця ініціатива проведення таких виставок є дуже доброю. Приємно, що куратор задіює до участі як студентів, скажу навіть перших курсів, початкових курсів, так і випускників, ну, магістрів, випускників, а також колишніх випускників, знаєте, тому діапазон віковий досить великий, але в просторі виставки сприймається все надзвичайно вдало.
Триватиме виставка фокус-групи упродовж двох тижнів у галереї Ужгородського замку.